Уявляєте, який має бути цинізм в чиновника, коли одною рукою під кінокамери, так, щоб його в новинах показали, він сюди привозить польову кухню і годує тих студентів, а другою рукою фактично дає вказівки, щоб били і розганяли тих студентів. Уявляєте собі? Як таких чиновників можна терпіти? Як взагалі можна внутрішньо жити після того, що от таке витворяв? Крім того, після того, як Попова було відсторонено від виконання обов'язків, фактично в Києві влади нема. Нема в Києві влади. Бо він, той, якого призначає президент, відсторонений. Міського голову не обирають, і ви знаєте, з яких причин півтора року немає міського голови, бо партія регіонів розуміє, що будь-які вибори вони тут програють. І нелегітимна Київська міська рада. Бо з червня місяця, згідно Конституції України, мала бути вибрана нова міська рада. Але ця міська рада не обиралася. Сьогодні маємо грудень місяць, вже більше як півроку часу. Повністю вся влада, міська рада, адміністрація і міський голова, їх не існує в Києві. Тому дуже важливо, що ми всією громадою сьогодні розпочали оцей процес формування в Києві народних органів самоврядування, на що ми маємо право. Ми повинні самі організуватися, самі визначити собі тих людей, які будуть управляти столицею. Бо, звісно, що життя в столиці не повинно призупинитися через цю політичну кризу. Начальник міліції Каряка, який був відсторонений, це так само є досить серйозна фігура. Чому? По-перше, виходець з Донецької області, десь він там з Маріуполя. Розумієте, це дуже важливо, що ця влада, яка живе за правилами своїх не здавати, фактично вимушена була показати на нього, на вихідця з Донеччини. І цей факт для нас є надважливий, тому що вони почнуть після того сипатися. Оці, знаєте, бандитські, зеківські взаємостосунки, які є всередині, і правила стосунків, які всередині них, вони починають руйнуватися. І це, товариство, завдяки вам, завдяки тому стоянню. Бо дуже часто люди кажуть, а чого ми тут стоїмо? Ну не всі. Я розумію, що переважна більшість розуміє, що наше стояння – це наша боротьба. Крім того, сьогодні стоїмо, завтра вони кинуть Беркут, кинуть війська, то вже будемо відбиватися, а не стояти. Так що Це наше стояння на Майдані, це наша боротьба і це форма тиску на владу. І от, власне, оці зараз зміни, хоч вони невеликі, хоч вони не ті, які нас влаштовують, але це завдяки нашій з вами реакції, нашому з вами тиску на цю владу. Ну і третя фігура – це Сівкович, заступник керівника Ради національної безпеки і оборони. Тобто ми розуміємо, ці люди є високопосадовці, досить високий рівень в ієрархії державній вони займають. Тому ми ставимо питання перед Генеральною прокуратурою, що народ такої жертви в лапках, як оці три цапа відбувайла, не сприйме. Так, їх треба відповідно карати і кримінальні справи мусять бути. Але це ще не все. Отже, ми маємо бреш, ми маємо, як то кажуть, дзюрку в тому, що не названі наразі і не притягнуті до відповідальності ті, які давали безпосередньо наказ. Другий момент. А ті, хто бив, оті солдати, офіцери, які існують за рахунок того, що ви платите податки, народ відповідно сплачує згідно закону податки в державну казну, і за цей рахунок вони отримують заробітні плати. Можливо, ці заробітні плати не є фантастичні, але держава їх отримує. Він одягає погони, на тих погонах тризуб, він одягає кокарду з тризубом. Вибачте, будь ласка, ти державний службовець. І я сьогодні Пшонці, генеральному прокуророві, говорив, навіть якщо ви ставите питання, що хтось спровокував Беркут, то вибачте, будь ласка, то це не значить, що нібито чиясь провокація оправдовує їхні дії. Навіть якщо хтось і спровокував, хоча ми знаємо, хто це спровокував, вони самі тітушками провокували оце це. Бо наша акція мирна, і ми це довели за тих 26 днів часу. Але яке мав право той офіцер, чи той солдат, чи той прапорщик, якому ми, держава, доручила кійка, доручила щита, отак по-звірськи бити лежачих, копати своїм чоботиськом людей, які лежать, принижувати людей. Весь світ облетіли ті кадри, коли Беркут за шкірку брав заарештованих, затриманих, казав «на колені».
Отдай мені честь! Ви собі уявляєте? Тобто це момент вже такого, я не знаю, приниження. Це вже маніакальне намагання принизити людину. Що в нього всередині? Взагалі психологи працюють з тим Беркутом? Чи виховують звірів, які мають розганяти мирних людей? Як вони їх налаштовують? Знаєте, судячи по тому, що часом можеш прочитати в соціальних мережах, як Беркут розказує про ті події, ну то волосся дибки стає, страшно стає. Ми маємо вимагати з вами розпуску оцього спецпідрозділу «Беркут». Нам, товариство, потрібен такий підрозділ, ну, скажімо, там, для антитерористичних заходів, ну, все може бути. Оці питання ми чітко поставили перед генеральним прокурором. Він це знає. Він казав, що якщо ми його запросимо в парламент, він обіцяв прийти, бо до того часу, як ви пам'ятаєте, скільки разів ми не вимагали генерального прокурора в парламент, він не приходив. Він посилав постійно якогось свого заступника. Це взагалі супер пропозиція, сюди їх по черзі на Майдан. І не на сцену, а туди десь всередину, правда? А товариство, а то не смішно. Бо ще трошки отак познущаються з народу, ще трошки так повитирають ноги об українців, то тим і закінчиться. Тим і закінчиться. Люди просто будуть виловлювати тих чиновників і будуть самосуд чинити саме тут на вулиці. І ми їх попереджаємо, що якщо вони не одумаються, Бозя їм розума мала би послати, але якщо вони не сприйняли того Господнього сигналу, то будуть дуже великі проблеми. Не можна жартувати з народом. Раз. І друге. Пам'ятайте, владо, війни проти власного народу ще не виграв ніхто з чиновників, ніхто з диктаторів. Не дратуйте людей, люди й так вже заведені. Наступне, яке питання ми їм поставили. Сьогоднішні вибори, які вчора відбувалися. Щоб ви розуміли, люди добрі, фальсифікація повна. Ми як казали, що ці вибори – це буде лакмусовий папірець для влади. Чи влада хоче жити за іншими правилами, чи влада хоче демократичних змін в країні. І ці вибори мали показати, як теоретично влада буде проводити вибори президентські, чи строкові, чи дострокові.
Повний фарш всіх можливих фальсифікацій. Підкуп виборців масовий. Тітушки, спортивні журналісти під дільницею, в дільниці, виключання світла, підкидання пачками бюлетенів, виганяють наших членів дільничних комісій, наших спостерігачів з дільничних комісій. Повний фарш фальсифікацій, каруселі, все решта організовано, ПТУшників найняли, студентів найняли, бомжів якихось найняли, отих так званих бабушек, які за продпайки понаймали. І вони організовані по 10, по 15, по 20 чоловік, від дільниці до дільниці їздять, невідомо, як їм ті бюлетені видають, і карусель пішла-поїхала. Екзит-поли. Ви знаєте, що таке екзит-поли? Це є опитування після виходу людей з дільниці. Всюди в світі, ну, різниця може бути там 1, 2, ну 3%. От я вам кажу інформацію по Києву. Юра Левченко проти Пилипишина. Станом на кінець дня екзит-поли були оприлюднені. Левченко 51,8, Пилипишин 34,7. 8. Тобто 17% різниці. 17. Це не 1%, це не 2, 17%. Знаєте, який зараз вони малюють результат? Все навпаки. Чуть чи не плюс 17 на користь Пилипишина. Уявляєте собі? Тобто це взагалі, це вже навіть не є дрібна фальсифікація. Це просто тупо. Є одне волевиявлення людей і просто взаємопротилежне вони малюють інше. То саме по Черкаській області, то саме ми маємо по Миколаєву. Повна фальсифікація. Повна просто. Ну, що робити? Перше, ми не визнаємо тих виборів, раз. І друге, ми розуміємо, що влада не має наміру мирно врегульовувати цей процес. Всі ті їхні круглі столи, про які вони говорять, виявляється, це все є фікція, хоча ми і так знали, але вони демонструють нібито бажання в конституційний спосіб, в законний спосіб врегулювати цей процес. Влада хоче війни, вона ту війну отримає, але вона ту війну не виграє. І вони думають, що вони поставлять сьогодні українців на коліна, вони глибоко помиляються. І ще не дай Господь, щось Янукович завтра там попідписує, це буде все, це буде остаточна крапля терпіння людей, яка просто перельється через краї отої чаші терпіння. Ви згідні з тим, товариство? Тому я хочу вас налаштувати на дуже серйозну боротьбу.
Знаєте, прекрасно усвідомлюю, в кожного з нас і родини є, і в кожного з нас є якась своя робота, інші приватні справи. Але люди добрі, брати і сестри українці, сьогодні наша всіх справа – це тут, це боротьба за наші ідеали. А які наші ідеали? Це просто нормальна держава. Наші ідеали, щоб до нас, до українців, на своїй Богом даній землі не ставилися як до худоби. Оце правильно. І ми обов'язково з вами переможемо, бо ми і разом є сильними. І наше гасло «разом і до перемоги». Разом це ми всі, а до перемоги це до виконання усіх наших вимог. І всі ті проміжні якісь поступки чи кісточки, які вони нам намагаються вкинути, нас не влаштує. Повне і 100% виконання наших вимог. Я вам скажу, ми ухвалили рішення туди не йти. А знаєте чому? А що ми там будемо говорити? Вони все одно нічого не вирішують. Всі розуміють, що центр ухвалення рішення – це є Янукович. І тому все решта то є гра. Ми вийшли сюди, тому що в нас революція гідності. І те, що ми вимагаємо після ухвалення того нового закону про вибори, повне перезавантаження влади і нові вибори президента, і нові вибори парламенту, оце і є прояв нашої з вами гідності. І ми обов'язково переможемо. Тримаємося. Я дякую кожному з вас. Хоча, що ми там один одному дякуємо? Заради нас всіх робимо, заради нації робимо, заради держави робимо, заради майбутнього. Правильно же ж? Не просто так ми тут з вами стоїмо. І ми обов'язково досягнемо нашої мети, бо ми українці, ми єдині і ми переможемо. Слава Україні!